Ще одна тема. У львівській лікарні «Охматдит» шістьом дітям, які від народження не чули, вживили кохлеарний імплант. Завдяки йому вперше в житті почув звуки й дворічний Сашко. Свідками цієї події стала наша знімальна група, а ще наш кореспондент Роман Гаврилів зустрівся з хлопчиком Остапом, який живе з таким імплантом вже майже півтора року. Давайте дивитися.
У кабінеті одного з медцентрів Львова фахівці зі слуху готуються прийняти пацієнта. Сашкові незабаром виповниться три рочки. Він обходить увесь кабінет і намагається гратися з кожною іграшкою, яку бачить. Пізнавати довкілля хлопчику важче за інших.
Він взагалі ні на що не реагував, він навіть на ім'я не реагував, ні на що. По нинішній день ніц не чує. Ні стукіт, ні грукіт, в селі. Все робить, але він не реагує.
Уляна із села Яструбків, що на Львівщині, запідозрила, що син не чує, коли йому було лише півроку. Мати звернулася до лікарів, і ті порадили слухові апарати, але прилад не допоміг. Уже у львівському Охматдиті констатували – у хлопчика зовсім відсутній слух.
Ну, ніц не робить, дай вушка надіне.
Ну, нічого не болить.
Кохлеарний імплант. Зовні нагадує звичайний слуховий апарат, але насправді складається з двох частин. Одну з них місяць тому хірурги вживили у внутрішнє вухо дитини. Тепер все загоїлося, і щоб імплант запрацював, треба підключити зовнішню частину. Вона ловитиме звуки і передаватиме у вухо.
Спочатку даємо такий тональний сигнал, просто чи він буде.
І ось Сашко вперше в житті чує звуки.
Ага. А ну, стукай. Наразі ми йому не налаштовуємо дуже так голосно, тому що можна налаштувати так, що він буде там на дуже тихі звуки реагувати, але це є шкідливо для його мозку, оскільки він не чув нормально.
Щотижня хлопчику підійматимуть рівень гучності. Надалі на малого чекає курс реабілітації.
Розвивати його слухову пам'ять, щоб він навчився розуміти значення звуків, так, що це голос мами, що це є, так працює, наприклад, там порохотяг, так працює холодильник, там цей звук це означає, що собака зараз гавкає.
Покажи вушко. Та отут тебе вушка в діті, та.
Ця пов'язка вже стала частиною образу маленького Остапа зі Львова. Вона тримає зовнішню частину встановленого ще півтора роки тому кохлеарного імпланта. Хлопчик теж не чув із народження.
Ти молодець? А поплескай собі. А поплескай.
Коли Остапові було півтора року, під час чотирьохгодинної операції встановили імплант. Відтоді день у день Остап ходить до сурдопедагога та логопеда.
А коровка як каже? Му. А баранчик? Бе. А качечка?
Кря-кря! Молодець! Просто коли його прооперували, здавалося, що ну, саме основне позаду. Що тобто дитина чує, а далі воно, ну ясно, там треба якісь заняття і все піде само по собі. Але насправді ні, тому що е, м, такі діти, ну все-таки півтора роки слуху втрачено, дитина півтора роки не чула, і ці всі етапи розвитку мовлення тепер потрібно наздогнати.
І результат уже помітно. Остап розуміє все більше звуків і слів. Утім, мама Юлія каже, люди ще мало знають про кохлеарні імпланти. Їй доводилося навіть вислуховувати зауваження щодо пов'язки, яка тримає пристрій.
Теж казали, що як це хлопчик із пов'язкою, це не естетично. Ну і багато людей загалом кажуть, дівчинка там літом. Ну, я теж не зважаю на це, але просто ну, хлопчики не естетично, а естетичніше як? Не чути, не розмовляти. Ну, в мене немає такого, що ми там стараємося це приховати якось. Ми навпаки, е, ну, хочемо, щоб він гордився тим, що він от такий шлях пройшов.
У львівському Охматдиті за рік імпланти вживили шістьом пацієнтам. Сам прилад коштує близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Сім'ї їх отримали від благодійників зі С Ш А, Бельгії та Польщі. На такі операції серед кандидатів у пріоритеті діти до трьох років.
Передусім ми дивимося з медичної точки зору рівень недочування, вік дитини і покази до імплантації. Це переважно сімдесят-вісімдесят децибел або більше недочування. Ну, якщо взяти, там, наприклад, сто децибел, це майже практично повна глухота. Можуть бути рештки слуху, але це все досить добре коригується кохлеарним імплантом.
Ще десять імплантів львівський «Охматдит» одержав за рахунок держбюджету. Дітям із порушенням слуху їх теж встановлять безоплатно. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.